Всім привіт! З вами канал Космос. Людство здавна наділило Сонце божественністю. Боязнь і поклоніння йому було насправді цілком справедливе, адже що як не Сонце дозволило існувати життю на цій планеті. Його дивовижні та загадкові впливи на нас з вами стали зрозумілими завдяки детальному дослідженні, моделюванні та спостереженні протягом століть. Тож спеціально для нашого сонечка сьогодні ми спробуємо розглянути десять цікавих, маловідомих фактів про Сонце. Певен, що деякі з них вас просто вразять. Отож, давайте розбиратися у цьому разом. Але спершу ми хочемо подякувати нашим патронам на платформах Patreon, Buymeacoffee, спонсорам на YouTube та всім, хто підтримує нас переказами на карту, за фінансову підтримку нашого каналу. Якщо ви теж хочете допомогти каналу швидше розвиватись, то переходьте за посиланнями в описі. Сонце обертається дуже дивно. Дуже дивне обертання Сонця довкола своєї осі помітили ще при перших спостереженнях за сонячними плямами. Таким чином було встановлено, що шари Сонця поблизу екватора обертаються швидше, а поблизу полюсів навпаки повільніше. Для прикладу, поблизу екватора Сонце робить повний оберт довкола своєї осі протягом двадцяти чотирьох земних діб, а біля полюсів протягом тридцяти чотирьох. Різниця суттєва, таке обертання відоме як диференціальне обертання. Як правило, воно зустрічається у багатьох астрономічних об'єктів, які в більшості складаються з газу або рідини. Так, наприклад, навіть у газових гігантів присутнє таке обертання. Звісно, у планетах земної групи такого ефекту не спостерігається, адже вони є твердотільними об'єктами, на відміну від Сонця, яке складається з гарячої плазми. Спостерігати за диференціальним обертанням може кожен терплячий. Ви можете власноруч проспостерігати кілька місяців рух сонячних плям і навіть самому спробувати обчислити період обертання різних шарів Сонця та скласти схожий графік. Або можете використати знімки Сонця в різний час, які можна знайти, наприклад, в базі даних апарату SOHO. Якщо вас це так зацікавило, то можете провести власну лабораторну роботу з цієї теми. Ось інструкція від Європейського космічного агентства в ході освітньої програми КЕСАР, яка має на меті залучити школярів до астрономії. Це доволі цікаво. Сонце влітку знаходиться дальше від Землі, ніж взимку. Певен, що дехто вважав, що все навпаки, влітку спекотніше і сонячних годинів більше, а отже сонце ближче до Землі, ну а взимку навпаки. Але насправді відомі пори року на Землі утворюються зовсім по-іншому. Все це через нахил осі обертання Землі до площини орбіти Землі. Цей кут становить двадцять три цілих сорок чотири сотих градуси. До речі, ще один цікавий факт, і ми про це говорили у цьому відео, що цей кут не сталий і він зазнає нутації з періодом сорок одна тисяча років. Але то таке.
Ще з часів Кеплера відомо, що орбіта нашої Землі є еліпсом, і Сонце знаходиться в одному з фокусів цього еліпса. Найближча до Сонця точка орбіти Землі називається перигелій, і Земля знаходиться в цій точці в інтервалі між другим та п'ятим січнем. А найдальша точка до Сонця – афелій, і Земля там проходить в інтервалі між третім та сьомим липнем. Також, згідно з другим законом Кеплера, а він звучить так: радіус-вектор планети за рівні проміжки часу описує рівновеликі площі. Земля поблизу точки афелію рухається повільніше, ніж поблизу перигелію. Так, швидкість руху Землі по орбіті змінюється від двадцяти дев'яти цілих двадцяти дев'яти сотих кілометрів за секунду до тридцяти дев'яти цілих двадцяти дев'яти сотих кілометрів за секунду. Знову ж таки, ви це можете самі перевірити. Ось мої фото поблизу днів перигелію і афелію. Жаль, мені не вдалося сфотографувати Сонце саме в ті вищесказані інтервали, а пізніше, але все одно видимі кутові розміри Сонця значно помітно відрізняються. Сонце насправді зелене. Сонячне світло є повністю білим, це очевидно для всіх. У свій час Ісаак Ньютон зумів пропустити світло крізь призму і отримав спектр кольорів. Сам спектр Сонця дуже схожий до спектру абсолютно чорного тіла. Що за чорне тіло і як Сонце схоже на чорне тіло, спитаєте ви? Абсолютно чорне тіло – це модель фізичного об'єкту, який повністю поглинає та випромінює все електромагнітне випромінювання, тобто випромінювання на всіх довжинах хвиль. Зображують абсолютно чорне тіло завжди так – це коробка чи куля з отвором. Всередині стінки коробки роблять повністю чорними, щоб вони поглинали промені. Таким чином, абсолютно чорне тіло отримує певну температуру і випромінює теплове випромінювання, спектр якого залежить тільки від температури тіла. Спектр абсолютно чорного тіла чудово описується розподілом Планка. І саме спектр Сонця майже ідентичний до спектру абсолютно чорного тіла з температурою близько шести тисяч кельвінів. Але майже ідентичний. Зараз відомо, що спектр випромінювання нашого Сонця містить і лінії поглинання, які ще називають фраунгоферові лінії. Це такі темні ділянки спектру, які свідчать про поглинання випромінювання певної довжини хвилі чимось, наприклад, атомами водню, кальцію, заліза. Через це його не можна цілком вважати абсолютно чорним тілом, але використовувати цю модель грубо для дослідження спектру Сонця можна. Звідси можна легко знайти за доволі простою формулою Віна довжину хвилі, на яку припадає максимум випромінювання Сонця. Якщо підставити значення, то виходить п'ятсот два нанометри, а це зелений колір світла. Чи часом не тому більшість рослин зелені? Пишіть в коментарях. Звісно, наше Сонце випромінює в широкому діапазоні довжин хвиль, але виявляється, максимум випромінювання припадає саме на зелений колір.
Атмосфера Сонця гарячіша за поверхню. Всередині Сонця відбуваються термоядерні реакції при температурі близько п'ятнадцяти мільйонів кельвінів. Рухаючись зсередини ближче до умовної поверхні, спостерігаємо падіння температури до шести тисяч кельвінів на фотосфері зорі. Але у вищих шарах атмосфери Сонця температура може досягати ста тисяч кельвінів. А у найвищих шарах сонячній короні температура сягає одного мільйона кельвінів. Чому? Почнімо зсередини. Фотони та інші частинки, які отрималися внаслідок термоядерних реакцій, проходять майже дві третини сонячного радіуса і приносять тепло, що нагріває нижні шари плазми, які в свою чергу піднімаються, а верхні охолоджені шари опускаються. Це конвекція. По суті, просте перемішування. Але це перемішування плазми створює також сильні магнітні поля, які утворюють сонячні плями, протуберанці, петлі, спікули та інші структури. Це, відповідно, нагріває атмосферу до вищих температур. Струмені плазми, які створюють бурхливі магнітні поля, внаслідок конвективних рухів можуть породжувати магнітні альфвенівські хвилі, тобто хвилі Альфвена, які з великою швидкістю вриваються у корону і викидають там свою енергію, нагріваючи її до дуже високих температур. Цей процес – це тільки одна із багатьох гіпотез, які можуть пояснити такий цікавий ефект, як висока температура корони, адже вченим поки достовірно невідомі всі нюанси. Але поки вважається, що він є найбільш ймовірним, і зараз він підтверджується дослідженнями апарату Паркер, про який ще у нас йтиме мова. Сонце не помре. Еволюція зірок детально вивчена, і по діаграмі Герцшпрунга-Рассела навіть школяр може показати, що станеться з зіркою типу Сонця в найближчі кілька мільярдів років. Відомо, що зараз Сонце витратило половину водню, який потрібен для термоядерних реакцій, а це означає, що ще кілька мільярдів років воно буде знаходитись на головній послідовності. З часом температура зростатиме і палива все меншатиме. Через п'ять мільярдів років Сонце почне переходити до стадії червоного гіганта. Зовнішні оболонки Сонця почнуть розширюватися, а ядро стискатися. Термоядерні реакції за участю водню проходитимуть вже не в ядрі, а на вищих шарах. З часом ядро стиснеться настільки, що висока температура та тиск запустить термоядерні реакції за участю гелію. Розпочнеться гелієвий спалах, який виділить велику кількість енергії. У зв'язку з цим зірка на короткий час вгамується, трішки навіть зменшиться, а потім, коли догорить вже увесь гелій у ядрі, зірка почне знову сильно розширюватися. Термоядерні реакції знову перейдуть у вищі шари, і сонячний вітер розпочне розкидати зовнішні шари. Так зірка почне втрачати масу, а ядро, яке вже стиснулось до максимуму і перестало продукувати термоядерні реакції, отримає статус білого карлика.
Фаза білого карлика, яку вважають вже фатальною, є насправді найбільш довготривалою. Це не повний кінець зірки. Планетарна туманність, яку утворили зовнішні шари зорі, може проіснувати кілька десятків тисяч років, а білий карлик існуватиме ще багато трильйонів років. Він з часом буде остивати, менше випромінювати і потихеньку через квадрильйон років перетворюватися в чорного карлика, який не буде навіть світитись. Це у випадку, якщо, звісно, Всесвіт ще існуватиме. Тому зірка наша не помре так швидко. Вона існуватиме ще стільки ж, стільки й наш Всесвіт. Паркер. Якщо розповідати факти про Сонце, то гріх оминути те, завдяки чому ми це все знаємо. Космічний зонд Паркер був створений саме для цієї мети. Parker Solar Probe – космічний корабель НАСА, який був відправлений у серпні дві тисячі вісімнадцятого року для вивчення зовнішньої атмосфери Сонця та сонячного вітру зблизька. Його мета – дослідити корону Сонця та вияснити істинну причину високих температур у цих місцях, дослідити потік заряджених частинок, який виходить з поверхні Сонця через сонячні спалахи, корональні викиди мас, а також загалом дослідити механізми сонячної активності. Вам цікаво, напевно, як Паркер може наблизитись до такої гарячої зорі. Однією із його теплозахисних конструкцій є теплозахисний екран діаметром більше двох метрів. За допомогою цього екрану прилади на Паркері можуть стабільно працювати при температурі, близькій до кімнатної. Ось факт про Паркера, який найбільше вас вразить. Зонд повинен наблизитись на рекордну відстань до Сонця, це приблизно шість мільйонів кілометрів, за допомогою Венери. Виявляється, силу тяжіння Венери можна використати для здійснення таких гравітаційних маневрів. За допомогою цієї схеми зонд втрачає частину своєї орбітальної енергії і переходить на ближчу орбіту до Сонця. Цікаво ще те, що таким чином він досягне рекордної швидкості – близько сімсот тисяч кілометрів за секунду. Таких маневрів заплановано сім, шість з них уже успішно здійснені, і Паркер наближається до своєї заповітної мети – Сонця. Сонцю всього лише двадцять років. Короткий, можливо, для вас кумедний факт. Сонцю насправді близько двадцять років. Галактичних років. Відомо, що Земля обертається довкола своєї осі за майже двадцять чотири години і водночас довкола Сонця за майже триста шістдесят п'ять діб. І це ми називаємо одним земним роком. Також для вас не секрет, що Сонце разом з усіма планетами, астероїдами, кометами та іншими космічними об'єктами, які зазнали його гравітаційного впливу, обертаються довкола центру галактики Чумацький шлях. Там розташована надмасивна чорна діра. Згідно з дослідженнями, один оберт довкола центру галактики Сонячна система здійснює за приблизно двісті двадцять п'ять — двісті п'ятдесят мільйонів земних років.
Якщо взяти до уваги, що Сонцю приблизно чотири цілих шість десятих мільярдів років, то легко порахувати те, що воно могло зробити до двадцяти обертів довкола тої чорної діри. А отже, Сонцю тільки двадцять галактичних років. Фотони з надр Сонця ніколи не досягають його поверхні. Фотони, утворені внаслідок термоядерних реакцій у надрах нашої зорі, перебувають у дуже екстремальних умовах. Температура близько п'ятнадцять мільйонів градусів, висока щільність та іонізований газ. Все це не дає можливості новоутвореним гамма-променям досягати поверхні Сонця. Інакше будь-який фотон зміг би досягнути поверхні за дві секунди. А так йому приходиться долати цю відстань сотні тисяч або й мільйони років. Крім цього, гамма-квант зазнає перетворень, втрачає енергію та виходить під виглядом фотонів видимого світла. Одразу після утворення гамма-квант проходить просто мікроскопічні відстані і одразу поглинається іншим атомом, який внаслідок рекомбінації повторно випромінює гамма-квант і так нескінченну кількість разів. Тому, по суті, жоден гамма-квант не вилітає прямісінько з надра Сонця, а перевипромінюється і досягає його через великий проміжок часу. Вже у вищих шарах Сонця, де щільність та температура вже доволі низькі, він просочується швидше і при цьому через поглинання та випромінювання атомами вилітає з поверхні Сонця, маючи зовсім інший вигляд – вигляд видимого світла. Сонце втрачає масу. Всі ви, напевно, вже довіряєте теорії відносності. Якщо ні, то прошу переглянути кілька наших відео на цю тему. Відома формула працює завжди і всюди. Вона демонструє фізичний зв'язок між енергією та масою. Наше Сонце виділяє дуже багато енергії щосекунди. А отже, згідно з цією формулою, Сонце повинно втрачати дуже багато маси. А ще до цього додайте сонячний вітер, потік заряджених частинок. Давайте самі порахуємо. Виразимо з формули масу. Е – це у нас енергія, а це швидкість світла. Замість Е можемо підставити енергію, яка випромінюється за одиницю часу, а отже світність Сонця у ватах, тобто кількість джоулів за одну секунду. Тоді М показуватиме нам кількість втраченої маси в кілограмах за одну секунду. Швидкість світла у вакуумі триста тисяч кілометрів за секунду. Нам все відомо для обчислення, підставляємо і отримуємо приголомшене число чотири цілих двадцять п'ять сотих мільярдів кілограмів на секунду. На добу це більше трьохсот шістдесяти семи мільярдів тонн.
Вас це може трохи злякати, адже виходить, що воно просто скоро згорить. Насправді ні. В порівнянні із загальною масою ця втрата є мізерною і не має істотного впливу на еволюцію Сонця, навіть врахувавши ще сонячний вітер. Щоб вас якось заспокоїти, ось ще факт. За все своє життя Сонце внаслідок випромінювання втратило тільки п'ять сотих відсотка своєї маси. Захід Сонця. Наостанок хочу вам порадити піти і поглянути сьогодні на захід Сонця. Неймовірне видовище. Будь-де б ви не були, це виглядає завжди чудово. А тепер живіть з тим, що насправді ви не бачите реальний захід Сонця за горизонт. Коли ви помішуєте чай ложкою у горняті, то помічаєте це цікаве заломлення світла на границі води. Щось схоже внаслідок заломлення світла у земній атмосфері відбувається із Сонцем, Місяцем та всіма об'єктами на зоряному небі. До того ж, наша доволі товста атмосфера працює як змінна лінза. У зеніті, тобто прямо над вашою головою, показник заломлення найменший, а поблизу горизонту для визначення висоти об'єкту над істинним горизонтом потрібно враховувати поправку, яка подекуди сягає тридцяти п'яти мінут дуги, тобто більше половини градуса. Тобто об'єкти чим далі знаходяться від зеніту, тим вище вони нам здаються на небесній сфері. Це явище має назву атмосферна рефракція, і при спостереженнях її варто враховувати. Вона приводить до цікавих явищ. Оскільки діаметр видимого Сонця складає близько половини градуса, а поправка висот об'єктів поблизу горизонту внаслідок рефракції сягає тридцяти п'яти мінут, то звідси випливає, що під час заходу Сонця в момент дотику нижнього краю його диска насправді воно вже під горизонтом, а бачимо ми його внаслідок заломлення. Тобто, якщо б на Землі не було атмосфери, то в цей момент ми б побачили, що воно вже зайшло. Так само в момент сходу. Ми бачимо, що воно зійшло, а насправді воно ще під горизонтом. Аналогічно відбувається з місяцем та з усіма небесними об'єктами. Крім цього, атмосфера дещо збільшує та стискає біля полюсів Сонця й місяць, коли вони низько над горизонтом. Тому не все так, як нам здається на перший погляд. Ну а на цьому в мене все. Милуйтеся сонцем, поки воно світить. Слава Україні!